World. Так, і коротше, е, сьогодні ми будемо знімати відео про те, що, коротше, у нас буде переїзд такий, як, ну, ви знаєте, думаю, там. Да, що у нас буде переїзд. І сьогодні ми бу- як будемо переїжджати, і е, за счетом того у нас, коротше, будемо збирати, коротше, речі і так далі. Ми вже, я вже питомців туди переклала, е, оцих от питомців я тут залишу. Сніжка і Пушинку. Е, так, і, коротше, зараз будемо собирати. Так. Извиняюсь, що тут було таке, да, мені просто треба було щось швидко записати, да. Ем, так. Ну і все, раз, два, три, починаємо. Так, ну все, Аліса, давай, іди збирай свої речі. Окей, окей. Ех, так не хочеться прощатися з моєю кімнатою. У мене вона така величезна. А там в мене така маленька кімнатка, така ще як наша ванна, ще менша. Ну, вона там якась більш гарніша, звісно. І там більш вже якась доросла у мене, звісно, комната. Тому що я ж вже доросла, у мене має бути доросла комната. Так, одяг весь треба собрати. У мене його так багато, що капець. Отак от, у мене просто така стотка одягу. Так. І це сюди. Так, що тут? Тут у мене пусто. Можна сюди поскладати, в принципі, якісь вещи. Ой, вони не поміщаються, ну ладно. В принципі, сумку мені цю дала Аліна, так що це моя сумка тепер. Так. Сюди складаємо, це теж сюди. Сюди, сюди, сюди. В принципі, я всі речі сюди покладу, в принципі, ну що мені? Я що, кудись буду щось інше класти, у мене лише ця коробка, в мене більше коробок нема. Так, треба подумати, які игрушки я з собою ставлю, а які ні. Так. Авокадіку оставляю. Ну, це можна дати Аріелі, це теж Аріелі. Так, треба взяти ще одну коробочку. Ми з мамою договорювалися, що кожну игрушку, яку я не граюся, ми будемо складати в коробочку. Так що складаємо в коробочку. Так. На першому поверсі у нас є багато коробочок. Ну, допустимо, цю от коробочку. Так, Аріелі і Аріелі. Ой, я пам'ятаю, ми ж перед тим теж складали десь мої игрушки. Ну, не знаю, ладно. Так, це ми оставляємо. Карусельку можна дати і Аріелі. Зуби чистити я вмію, залишаю вже Аріелі. Це теж Аріелі. Ну, це можна і мені.
Це Аріелі, це можна мені. Ну, Аріелі. Ой, я случайно закрила. Я пам'ятаю, як я колекціонувала цих динозавриків. Ну ладно. Так, ой, це точно мені треба буде. Це ми залишаємо. І оце от сто процентів. Це не можемо ми просто тут оставити, так. Так. Тут є щось? Да, там є письмо моє. Так, це Аріелі. І можна, в принципі, цього зайчика вже теж Аріелі дати. В принципі, я вже доросла, я ним не дуже граюсь. О, тут ще один динозаврик, я якраз думаю, не вистачає одного. Так, що тут? Це ми мені залишаємо. Ой, воно не поміщається. А, ні, поміщається. Так, сюди, сюди, сюди і сюди. І комп'ютер теж туди. Я, напевно, я не знаю, чи мені це треба залишати. Тут у мене є ще щось? Ні, пусті. Ну, ладно, я з собою візьму, там потім мамі скажу, якщо не треба, значить не треба буде мені там. Я просто не знаю, чи мені понадобиться ця поличка. Так, ну, акулу ми точно залишаємо, без неї ніяк просто. Ну, із цих книжечок я вже виросла, вони мені вже не цікаві, я вже дорослі книжки нормальні читаю. Мені вже ці книжки не треба. Я пам'ятаю, коли була у стоматолога, мені дали цей зубик. Я його теж дам Аріелі, мені він вже не потрібен. Так, це моя любима игрушка, я не знаю. Ну ладно, я її залишу. Потім, можливо, колись дам Аріелі. Ну я її так люблю. Так, це сюди. О, ось моя значка. Треба з'їсти. Ой, щось він якийсь невкусний став. Ну ладно. Так, це сюди. І тут є ще квіточка. Квіточку я, в принципі, Аріелі покладу. Так, тут є якісь игрушки. Ой, тут ще є игрушки, я навіть не знала. Ну ладно, це сюди. Ладно, сушу вже покладу Аріелі, коника теж. Ну ладно, у мене один грибочок і Аріелі один грибочок, все. Ну там, можливо, якісь Арнольду игрушки будуть. Ну, в принципі, в мене все. У мене, в принципі, багато речей тут і не було. Ой, ні, табалапку треба з собою взяти точно. І годинник цей візьму з собою. М, Лампу. Ну, в принципі, мені мама казала все з собою брати. Так що навіть стаканчик. Ну ні, ну стаканчик я з собою брати не буду. Тут у мене є письма мої. Стаканчик я з собою брати не буду, ну навіщо він мені? Так, тут є ця аптечка, яку мені треба покласти в неї речі всякі. Я пам'ятаю, як я захворіла, і тепер мене мама заставляє ці таблетки пити кожен день. Ой, ці ще взагалі ми навіть не прибрали. Ну ладно. Так, це сюди треба якось, не знаю, в або в другу поличку. Ну, воно не поміщається. Ну ладно, сюди.
Ой, сьогодні ми будемо довго це все розкладувати. Ну ладно. Так, і ось Аріелла, все. Аліна, ну що ти там все? Та Аліна, Аліса, боже, Аліна, як я могла це все прибрати? Ти подивись, скільки тут всього, як я це могла все прибрати вже так швидко. Ну, не знаю, я вже все. Ну, звісно, в тебе там мало речей. Ой, цю от радужку я з собою сто відсотків беру. Я її обожнюю. Вона така гарна, естетична. Потім, в принципі, я її речі переберу, які я не ношу, які ношу. Так, ну кубок сто відсотків беру. О, так, цей конверт мені нужен. Так, бутилочки мої. Ну, я не винувата, що я колекціоную бутилочки. Типу, <laughs> я їх дуже люблю колекціонувати. Аліса, хочеш такі подушечки і цього єдинорожку? Ні, давай Аріель дамо, якщо мама там подивиться, чим це треба. Ладно, давай їм дамо. Тому що, ну, я вже з цього виросла, навіщо мені це? Конечно ж, Алісу включимо. Допустим, так, Аліса, включи музику, просто рандомну музику на твій смак. Ну, прикольна музика, окей. Так, це ще залишимо. І ці дві свічки можна для красоти взяти. Ну, звісно ж, мій любимий щоденник, просто без нього ніяк. Отак от. Аліса, громкость добавь. Так, ладно. Поки я там її просто чути не буду, ну ладно. О боже мій, мені кажеться, мені цей стіл косметичний не підійде, тому що в мене там такий, який не закривається. Мені треба з поличкою. Тому що, ну, я це якось не дуже, мені буде мало місця, мені кажеться. Ладно, постараюся якось цю косметику, можливо, сюди покласти, потім переміщу, в принципі. Так, духи мої ще одні і мої новенькі улюблені. Просто треба ними трішки надушитися. Просто вони прекрасні духи. Так, прекрасні, це ясне діло. Без прикрас я нікуди. Так. Ось так от. Ну, візьму з собою, напевно, і це от маленьке дзеркало. Ой, Аліса, тут твоє. Ой, мій костюмчик. Я його сюди покладу обратно. Аліса, в тебе теж багато одежди? Ну так, у мене так багато одежди, в мене просто повне це одягу. Там вже, вже просто наверху його стільки, що я вже не можу прям. Угу. Так, а я, напевно, Аліса, знаєш що? Мені просто не поміщається моя вся косметика. Я одну штучку зроблю, я навіть знаю, яку. Так, секундочку, зараз буде просто, ну, нічого так, там такого, знаєте. Ем...
А це що таке? Тут все помінялось, в смысле? Окей. Ну, давайте перевіримо, я, ну, я не уверена. Там, коротше, щось я пам'ятаю, чи це там, чи тут, я не пам'ятаю, де це було именно. Ні, воно не тут було, точно не тут. Да, тут. В цьому кінотеатрі. Або театрі, коротше. Ні, немає. О боже, але я не хочу нічого стерти, да? Так що я не буду, напевно, ризикувати. Тут, коротше, був такий, як я не знаю, столик, де косметика була. І тепер я не знаю, брати мені його чи ні, просто мені треба якось, знаєте, переобновити світ. Але боюсь, що я видалю світ весь. І за цього мені стрьомно. Ну ні, ну я краще нічого не буду робити просто. Тому що ще я натворю щось. Я краще потім подивлюсь. Або я просто візьму перекладач, ну тому що я просто, ну. Е, у мене з англійською, ну, чуть-чуть не то, да? Можна так сказати. Е, так що давайте. Я е, ми не скачала перекладач, я буду просто в гуглі наберу. Е, український перекладач на англійський. Я не знаю, що це за це, але ладно. Так, просто я швидко цю картинку сфоткаю і все. І приступимо далі до відео нашого. Так, фоткаємо. Так. Е, збережіть світ, е, збережіть е, у хмарі. Завантажити світ. Ну, напевно, це ось це. От я знаю перше. Ну, я надію, що... Боже, мені так стрьомно. Ладно, була не була. Нет, це точно не воно. Ладно, давайте друге. Ну, я тепер не розумію, ні, стоп. Це щось зовсім інше. Зачекайте, що тут написано? Ага. Ага, рі- різні речі, ладно. Давайте це. Е, не збережені. Ні, це мені точно не треба. Давайте друге. Це.
Це перезапише ваше останнє збереження. Ну, я, коротше, без поняття, що це таке, да? Е, я взагалі не розуміюся в цьому. Або ні, все, все. Секундочку, да, секунду. Я просто на телефоні в Аватар World зайду і попробую, що там в мене, коротше, тому що мені на телефоні не жалко там. Знаєте, що в мене в Аватар World, так що я просто быстренько це зайду <laughs> і все. Давайте поки будемо збирати речі. Я, звісно, трішечки е, вас затягнула, ну ладно. А, ми ще й на першому поверсі, вообще прекрасно. Ну, давай, загрузка на телефоні роботи вже. Ну. Ем, бем, бем. Так, тут, та, ой, що це таке? А що, в мене персонажів нема, чи що, в смысле? Е, ем, ем, ну, типу, в смысле, що це таке вже? У мене ж є персонажі, типу. Ну, да, у мене є персонажі. Окей, мені, мене, мені тут, коротше, заставляє якесь це робити. О, не перерождення, коротше, перезапуск, я не знаю, коротше, обновку, да? Обновити. Все. Поки обновка проходить, ми, коротше, будемо збирати речі. Так, збираємо. Це сюди. Це теж, теж. Давайте я от так от на це поскладаю. Так, все. Сюди. Ну, в принципі, готово. Це ми оставляємо, навіщо нам це? О, так, сюди. В принципі, тепер просто чекаємо, поки в мене це загрузиться. Так, Аліса, виключайся. Нам вже тебе поки не треба. Так, тут є моя сумка на гімнастику, так що складаєнька в неї всякі ці речі. Так. І бутилочка в неї теж. Так, ось тут і тут ще в мене є мої інші сумочки і шапочки, всякі теж штуки. О боже мій, тут у мене багато речей. Я про це зовсім забула. Ну ладно, лінзи, так, прикраси. Тут у мене багато прикрас просто. Це моя улюблена поличка з прикрасами. Треба мені якийсь органайзер для прикрас. У мене їх просто так багато, я не знаю вже, куди їх просто дівати. Так, моя карточка і подушка з Аватар World. Цю я можу Алісі дати. Аліса, треба тобі? Давай в цю коробочку знову, там просто все разноцветне. Але, Аліса, знаєш, в тому прикол, що в нас в близняшок комната бежева.
Ну, да, ну ладно, я думаю, і так добре буде. Ну, ладно. <laughs> Просто там бежева комната, ну ладно. Так, давай, це теж якось туди, я не знаю. Ну ладно, я ці, напевно, вже все ж таки не буду носити. Так, це мені на малювання. Можливо, туди поміститься, не поміститься. Ладно. Е, оце от мені все треба, так що так закриваємо. Так. Ну і мій улюблений просто годинник, ну без нього взагалі ніяк. Ну куди я без мого улюбленого годинника? Я з собою його всюди приберу. Так, і шлем мій візьму, в принципі. Ще можна взяти... Я про цей костюм забула! Вау! Я пам'ятаю, як я його одягала. Звісно, я не випускниця, але нам сказали, що ми його маємо одягнути, тому що там у нас якесь це було, що треба було. Ну да, я пам'ятаю, я тобі завідувала, я теж хотіла такий костюм. Ну да, пам'ятаю. Боже, мені так подобається уголок, де в мене ліжко, що капець просто. Мені так жалко прощатися, не знаю, з моїм, з моїм улюбленою комнатою. У мене вона така красива просто. Ну, яке красиве це ліжко, ну я просто не можу з нього. Тут у мене ще є речі багато. Так, це все якось треба, ці всі полотенця, це все якось треба поприбирати. Ну, як поприбирати, просто перескладувати. Звісно, це все в ванну, але я думаю, я це, в принципі, можу покласти, можливо, цю, оце, цей, як пакетик, я не знаю, цю корзиночку. І так все перенесемо. Так, сюди, сюди, сюди. Так, це точно треба. Так, ну шампуні для питомців, ну це просто без них ми нікуди. У нас багато питомців, так що треба багато всього для них. Ой, навіщо я рукавички вийняла? Так, і тут у нас в сушилці багато полотенць. Два купальники, це вони, напевно, теж сушились тут. Так, книжечка, ладно, книжечку. В принципі, можемо і тут теж залишити. Так, мамин любимий крем, це теж. В принципі, всі речі ми сюди, в принципі, покладемо і все. Так, крем, ще це і розчоска. В принципі, все. І тут ще один мій крем. Не крем, а цей. Ну, коротше. Так, це теж все. Ой, Аліса! Да, що таке? Іди поприбирай у малих ці всі речі, тут у них багато всього. Іди це все кудись перескладуй їм. Ну, це буде довго. А ти що там робиш? Ти просто ж сидиш. Ну да, в принципі, все, я пішла. Мені то робити нема що. Так, що тут у них вообще? Вообще цим мама, конечно, має займатись, ну ладно.
Ма- у мами там зовсім інші діла, вона там їду собирає, тому що е, да, доставки поки що ми ще не причинили адрес, який там куди доставки заказувати. Так що поки що ні. Не будемо заказувати їду, так що мама там пішла на цей, на ферму, буде нам їди всякої брати. Вона казала, що вона тепер хоче дуже всяку нам, щоб була всяка некалорійна їда. Вона тепер казала, вона взагалі буде нам всяке таке брати, щоб мало калорій, мало. Ну, взагалі, мама сьогодні за дієту буде тепер дуже сильно, мені кажеться, якось за цю дієту буде вона. Як мені туди цю машинку помістити? Мені машинка туди не поміщається. Ну ладно, в принципі, Арнольд з Аріелою зможуть без машинки, я думаю, нічого не станеться. Але це їм точно треба взяти, вони без цього просто будуть плакати і плакати, плакати і плакати. Ой-ой-ой, ну краще їм це взяти. Так, що тут є за коробочка? Ось от коробочку можна. Сюди, сюди теж це. В принципі, це в ванні мало бути, але вони люблять в комнату це включати, коли сплять. Так що залишу так і все. Аліна, я все! Та як ти так швидко? Ти вже дві комнати, я ще навіть одну не прочистила. Ну, можливо, тепер одну прочистила, да. О, так, цей коврик сюди треба. В принципі, мені кажеться, можливо, ми сюди колись і будемо переїжджати, можливо, і ні. Ех, ну ладно, звісно, це просто наш дом на... був, типу, ми його зняли навічно, звісно. Я думала, ми тут завжди будемо жити, але, як бачите, така ситуація. Ми переїжджаємо, тому що там у нас школа. Ой-ой, мам, ну що ти там? Та нічого, я просто передивляла, що ми тут понабирали всякого. Так, ой, це що за посилочки? Та це вам, вам з татом якісь посилки прийшли. Е, ну ладно, так. Давайте, дівчата, є у вас в когось місто, не знаю, в куртці, будь-де. Мені просто треба речі покласти. Е, ну, да, є в мене місто. Мам, а в якій куртці? Я що сказала, в куртці? Ну, напевно, да, я не пам'ятаю. Тепер точно прям. Ну ладно. О боже мій, скільки в нас одягу з Майклом? Я думала, у нас мало так одягу, що ми просто зараз, ну, п'ять-шість одягу в кожного. А тут вже скільки? М, ну, давай, мам, до мене, напевно, у мене просто більше якось місця, мені кажеться. В Аліни там все забито. Ви там будете три години шукати, де ваше. Ой, мені кажеться, ваше я зараз впаде. Я їм скоро так покладу, мені вже страшно. Так, давайте я на підносик і потім до когось збоку там покладу, щоб просто я потім легко знайшла його. Так, ой, ні, стоп, там телефон чи що це таке наверху? Ага, це.
Так, Аліса, до тебе? Ну да, давай до мене. Мене там ти более знайдеш своє. Добре. Так, ну все, в принципі, дівчата, я думаю, їду ми не будемо забирати. Мам, а питомців? Ой, точно, питомці. Ну давай, Аліна, е, бери, получається, коробку. Там які у нас і, і скільки коробок. Ну, у нас тут та, багато коробочок, я б так сказала. Ладно, давай їх в це. В не гардеробну, а, ну, коротше, в цей склад. Окей, в склад, так в склад. На другу цей. Так, і вас сюди. Все. Ну, давайте тоді біжіть на перший поверх. І, і ще нам якось треба буде, виходить, уділити комнату для звіряток. Тому що нас їх багато, і нам треба буде їм комнату уділити віддільну, мені кажеться. Тому що, ну, просто ми їх не помістимо нікуди. Ну да, не помістимо ми їх нікуди. Так, тут ще купальники у нас є, я пам'ятаю, ми заказували, так що купальники ми ще потім заберемо. Так, і тепер нам якось треба цей домик. Кайлу. О, боже мій, у нас так багато звіряток, ми зараз просто нічого не зможемо це все забрати, мені кажеться. Ой-ой-ой-ой. Ну ладно. Ми зможемо. Ми зможемо цих всіх звіряток перевезти. Так, Кайло, давай. Сніжок і пушиночка, давайте теж. Так, давайте, диванчик, ваша квіточка. Цей домик. Аліна, я знайшла твій самокат. Реально, де він був? Ззаді домика, ще рибки в нас тут. Боже, в нас тут цілий зоопарк вже. Мені кажеться, реально, ми, напевно, вам о, одну кімнату менше зробимо. Е, пам'ятаєте, Аліса, де у вас було це? Як його? Е, там, де у вас перед тим е, була ігрова комната, ми, напевно, її трішки коротшою зробимо. Ну, це не моя ігрова комната. Ну да, не твоя, просто ця ігрова комната, пам'ятаєш? Ну да. Ми, напевно, її заберемо і пос... ну, як не заберемо повністю, просто половинку знесемо. Ну, тому що ви все одно половинкою там не граєтесь, типу, та навіщо воно там вам тоді? І вмісто того ми там просто покладемо цей домик і для звіряток це все. Ну, добре. Ну і шикарно все. Тоді. Так, це теж. Ну, тут у нас багато обуві і цих, але це ми заберемо трішки пізніше, я думаю. Ну да, в принципі, тут там можна і пізніше. Потім ще й цей о, по, і від почти треба буде, ну, тут ще багато чого. Так, на цей підносик. О, у нас є скалки, я навіть не знала про це. Я просто вже тут давно не була.
Е, так, давайте корм, в принципі, весь корм треба, або, ну, не весь, просто корм треба сюди. Або с- ну, в це, значить, тому що туди не поміщається нічого. Так, це не корм. А де нормальний обичний корм? У мене таке питання є. Питання є, питання є, питань нема, питань нема. Так, е, игрушечки, ну ладно, игрушки тоже можна, в принципі, сюди. Аліса! Да, що таке? Що тут робить твій понь та пончик? Коти його або собаки могли з'їсти. Та не могли, я їх передучила до того, щоб вони не їли то, що вони не знають, навіщо воно. Ой, Аліса, Аліса, ну вони можуть і так з'їсти. Давай все, більше не клади їм туди ніякі там пончики свої. Я тобі його поклала туди, зараз забереш потім. Ну, як зараз? Потім забереш. Угу. Добре. Так, е, що тут так, сумочка. Аліна, це твоя сумочка. Ну окей, мам, мені вона не потрібна, в принципі, там нічого такого і нема. Окей, не потрібно, так не потрібно. Давай тоді от сюди от це, це і це. Все. В принципі, якщо що ми щось забули, ми сюди ще можемо вернутися. Тут є чемодан. Ну тут, в принципі, я не уверена, що тут є щось там таке прям. Ну, тут нічого немає. Ну, все ок. Все. У нас вже все прекрасно. І, в принципі, можемо переїжджати. О, да, і, до речі, давайте я зараз быстренько подивлюсь. Я вже забула про це повністю, що у нас там якесь обновлення було. Давайте почнемо грати. І я подивлюсь, на яку кнопку нам именно нажимати, тому що мені треба там такий один косметичний стіл. У мене він, напевно, був. Е, Я ще, напевно, знаю, де він є, так що піду ще там подивлюсь, потім, якщо що, вернуся ще. Нам треба прямо на сам кінець. Мені чомусь не виходить одну штуку зробити, ну я не знаю. У мене воно тут все переобновилося, окей. Або тут, а може десь є, я не пам'ятаю. Нема.